Зараз архієпископ і митрополит Львівський, високопросвященний владика Ігор, звернеться до усіх нас із своїм першим архіпастирським митрополичим словом.
Ваше блаженство, батьку нашої церкви Святославе, високопреосвященні митрополити та архієпископи, пресвященніші архієпископи Томаси, нунцію апостольської столиці, пресвященні владики, високопреосвященний митрополите Дмитріє, представник Української православної церкви, Київський патріархат, всесвітлі, всечесні, високопреподобні, преподобні отці, сестри і брати, високодостойні депутати Верховної і обласної ради України, вельмишановні представники уряду Львівської обласної ради, адміністрації та голови міст, районів області та нашого Львова, дорогі моєму серцю гості з України та з-за кордону, тут є мій добрий друг Сільвіо Антіга з Італії, рідні моєму серцю родину, достойні, милі, любі християни-богомольці, присутні у храмі та біля екранів телевізії. Моє серце вщерть наповнене радістю та спокоєм, хвилюванням та надією на краще служіння і розвиток нашої церкви в Україні та на поселеннях. Дякую всім тим, які з нами моляться, нашим любимим гостям, представникам церков та влади, парафіянам, прихожанам, усім рідним і присутнім, за моління і уболівання, що спільно поділяємо на цьому благальному стоянні перед Богом. Мудрі люди-християни, хто б вони не були, завжди втішаються не тільки своїм добром, але добром ближніх. Навіть Коли б знайшлися неприхильно наставлені особи до інших, і якщо вони шукають правди, то Господь твердить: я оберну печаль їхню на радість. В імені Львівської митрополії возношу вдячність Божому провидінню за отримане благословення для ще кращого розвитку нашої церкви. Дякую представникам синоду нашої церкви за благе рішення та благословення Святішого Отця на установлення не тільки Львівської митрополії, але двох інших, які незабаром будуть проголошені. Висловлюю вдячність Блаженнішому Святославу, який постарався швидко вирішити ці напрацювання, які давно готувалися його попередником, архієпископом Любомиром. Як сказав тут присутній єпископ з Афін, преосвященний Дмитро Салахас, що митрополія, як церковна провінція, має велике значення для розвитку церкви. Це менше означає піднесення особи до певної гідності, але поширює відповідальність у більш конкретному служінні вірним окресленої території. Це поміч голові церкви у її кращому функціонуванні. Митрополія – грецьке слово і означає організаційну одиницю церкви, що складається з кількох єпархій з метою пастирської співпраці між єпископами. У стародавній мові в Греції термін митрополія означав матірне місто. Ми б додали в області. Моє завдання – дякувати усім присутнім сьогодні на цьому святі нашої церкви, на великій історичній події, яку трапилося сповнити нам.
Для цікавості пригадаю, як значиться в енциклопедії, що уряд митрополита повстав у другому столітті. І цей уряд був спочатку такий важливий, що Нікейський перший собор постановив навіть таке: без дозволу митрополита свячення єпископа було неважне. Звичайно, що часи змінилися, і певні закони також. Але погляньмо, як церква відповідально до вимог часу поширювала уряд митрополита. Багато тепер запитують, що означає бути митрополитом, як ним стати? Звичайно, що для мене ще невідомо про функціонування нашої митрополії, бо вона тільки що народжена. А як стати митрополитом? Це, вважаю, дуже проста річ. Бо коли ним став я, то ним може бути хто-небудь інший. Так сталося, що на осідок митрополії вибрали наше місто Львів. І, мабуть, було складніше знайти місце для мене або послати на емеритуру, чи може сказати, що в мене погане здоров'я. <laughs> Але я ще здоров'я маю, слава Богу, добре. І ось так дуже просто люди стають митрополитами. Так що кожен з вас може бути кандидатом. Із єпископами нашої митрополії, священниками та вірними будемо старатися успішно шукати дороги до Небесного Царства, бо це найважливіша справа, а усе інше хай слідує за тим. Хай Господь благословить наше служіння в митрополії, яке віддаємо під опіку Пресвятої Богородиці та покровителя нашого міста, святого великомученика Юрія. Я сьогодні теж Дякую нашому хорові, який старався дещо оновити їхній спів. Ви не знаєте, а ті, хто служить і приходять до собору, знають, що вони впровадили деякі новинки, і я їм дуже за це вдячний на чолі з диригенткою панією Надією. Усім присутнім на молінням велика подяка від щирого серця за сьогоднішній день. Слава Ісусу Христу!